Вітаю! Сьогодні ми подивимось таке питання, яке мені задали в коментарі. Що заважає вийти з ВІДЛЮДНИЦТВА? Вищі сили, скажіть, будь ласка, що заважає тому, хто дивиться це відео, хто питав, вийти з ВІДЛЮДНИЦТВА? Що заважає вийти з ВІДЛЮДНИЦТВА? А ви вийдете з ВІДЛЮДНИЦТВА. У вас стан хвороби. Лежачі були багато в минулому. А також руйнація життя, зруйноване було життя, щось, план з думки опустошене було і без руху були ви. Багато лежали. Що безлюдництво? Вийдете з безлюдництва, до вас, до речі, або приїжджають, або приїде онуки, може, ваші діти, якісь молоді, не молоді люди. Багато зради. Наразі навколо вас є люди, які чинять до вас зраду. Вони вас використовують. Це все робиться заради грошей. У вас є якийсь достаток. Ви маєте, ну, стабільне фінансове положення таке, що людям вас використовують. Так, що заважає? Тиск. Ви дуже людина, яка любить, вміє любити, піклуватися. Ви дуже сильно піклуєтесь про людей. І, ну, в минулому вже страждали з-за цього, я так розумію, це руйнувало вас абсолютно. І зараз повторюється ця ситуація. Але ви не боїтеся, все одно ви відкриваєтесь людям, і наразі є тиск, дуже жорстока людина на вас впливає.
Так. Вплив. Хто допоможе? Що? Ну, вийшла карта магії. Можливо, щось навіть випивали, давали вам випити. І там була річ така, як приворот чи щось таке. Насправді цей приворот зроблений для того, щоб забирати ваші гроші. І ви не маєте життя, окрім оцієї людини. Це і є ВІДЛЮДНИЦТВО. Тобто ви мали би вільно спілкуватися, отримувати задоволення від спілкування, але ваш круг так обмежили тільки до одної людини, тільки до одної людини. І вона вас висасує як і фінансово, морально, і це відбувалось багато-багато разів. Такий стан, схоже, як депресія. Можливо, це була весілля або якась подія, свадьба, якесь свято. Там вам також зруйнували серце, або ви побачили якісь зраду. Так, абсолютно спустошення. Тобто, як тільки ви намагалися спілкуватися, ви думали, що це, ну, ви любите людину, але вас дуже сильно опустошували, просто винищувалося все. Насправді ви дуже гарна людина, ви маєте добре серце, вмієте піклуватися, дарувати людям любов, щастя, і ви, ну, людям тільки несете добро. Тому це не ваша, якби, вина, що так зробили, що у вас обмежили. З вами магічно, це було магічно. Заподіяли такого нападу на вас, і ви маєте всі шанси, і до вас іде спілкування, вас врятує якась людина молода. І це Верховний суд також відбудеться тим людям, хто робив над вами такі злочини, бо це злочини, ви вільна людина, і ніхто не має права вам ставити привороти, впливати без вашого відому, і це як зґвалтування душі таке.
Ви вільна і самі маєте вибирати, з ким спілкуватися, заперечую. І взагалі ви маєте що людям дарувати. І люди є такі, які потребують вашої любові і дуже, дуже люблять вас. Так, були жорстокі події. Ви як от дерево після пожежі, оце був такий стан. Або відбулося розлучення навіть таке. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю забрати весь негатив, всі біль, страждання, зради. Перекриваю. Так, забрати із пам'яті, із життя того, хто дивиться це відео, і повернути ворогові, тому, хто привороти прив'язував, хто навмисно забирав життя вільне, повернути все ворогові, і з ним таке хай станеться. І звільнити, і забрати із енергетичного поля всіх агресорів, всіх, хто негативно думав, всіх вампірів, всі їхні думки агресивні, злочини, дії, всі забрати, відвернути на віки вічні. Прошу вищі сили звільнити від привороту ту людину, яка дивиться це відео. Більше їй тому, хто дивиться це відео, нічого не загрожує. Той, хто дивиться це відео, може жити вільним життям, спокійним, перекриваю. Вільно спілкуватися, не боятися більше. Вільно спілкуватися з людьми і отримувати насолодження від спілкування. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю відкрити дорогу тому, хто дивиться це відео. За вільне, радісне спілкування, отримування насолодження від людей. Прошу відкрити дороги до приходу людей добрих, радісних, які принесуть щастя в житті людини, тої, хто дивиться це відео, і більше відлюдництва не буде. І відлюдництво буде в того, хто робив привороти. І відсікти всі прив'язки, стяги, мороки, крадніки, привороти. Все, що робилось негативно, вся магічна дія зівається повністю і повертається тому, хто робив. Всі сльози, страждання і біль. Більше приводу для сліз у вас немає. Тільки радість, спілкування і повне життя. Вільна людина. Буде так, буде так, буде так. Більше нема причин для відлюдництва. Висушую всі сльози, висушую весь біль. Забираю весь негатив, повертаю. Да буде все сказано, здійснене. Все, ви вільна людина, ви більше не боїтеся, ви вільно спілкуєтеся, і навколо вас тільки люблячі люди. І ніколи більше не повториться такого, щоб з вами щось робили, агресію, негатив. Ви зразу, як тільки ця людина з'являється біля вас, як хоче вам агресію чинить, ви зразу її виявляєте і просто не спілкуєтесь з нею. Тільки хороші люди навколо вас, які вам несуть радість. Буде так. Дякую за увагу.